п'ятнадцятого-шістнадцятого квітня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року завершились бої за володіння Тернополем. Саме у ці дні відзначають звільнення міста від фашистських загарбників.
Тернопіль німці перетворили за дуже короткий проміжок часу в фактично досить потужний оборонний пункт. Називається це в військовій термінології, теорії опорні, міста, опорні пункти.
Гнучка мобільна оборона в Тернополі була застосована не вперше. Німці частково її використовували в боях на правобережній Україні за Житомир. Саме вона дала можливість так довго протистояти радянським військам.
Німці, створивши такий потужний опорний пункт, оборонялися більше місяця. Значить, була спроба бронегрупи Фрібе прорватися до оточених. Значить, гарнізон німецький, довший час радянська історіографія його уникала цього питання, скільки було німців, або завищувала його там до вісімнадцяти тисяч, потім опустились до дванадцяти, а взагалі німців чотири тисячі сімсот, ну близько п'яти тисяч чоловік. Якщо говорити з тими частинами, які на підступі, то це не більше восьми-дев'яти тисяч всіх.
В самому Тернополі німців було до п'яти тисяч. Радянські війська ж наступали з десятикратною перевагою, каже Ігор Крочак. Проте це не врятувало останніх від колосальних втрат. Дослідник вважає, що уся відповідальність за це лягає на вище партійне керівництво, яке неправильно підходило до побудови збройних сил, оснащення та оцінки ситуації. Після перших вагомих втрат радянські війська почали використовувати артилерію. Через це Тернопіль було сильно зруйновано. Загинуло чимало мирного населення, яке стало заручником у протистоянні між нацистською Німеччиною і Радянським Союзом.